Село Кіндратівка розташоване у прикордонній зоні. Росія за декілька кілометрів. Майже щодня сюди прилітають ворожі снаряди або чути звуки вибухів, розповідають місцеві жителі.
Обстрілюють нас. Кожного дня ми чуємо ці вибухи, прилітають, ну, прильоти в нас бувають у с- прямо в центру, пошкоджені будинки. Для нас це саме страшне, коли стріляють. Коли стріляють, летять, летить до нас, ми чуємо ці всі звуки, свистки, як воно летить, то ми всі ховаємось.
Кожний день прислухаємося, обстріли. Нема такого дня, щоб не бігали ми по погрібах.
Дуже лоскотно нам живеться <laughs> і весело. Извините, що я так. То, хороші сусіди, не дай Бог їм. Попали, що сарай ще розібраний стоїть. Да. Чи делать його, чи не делать, хто знає.
Старосту Кіндратівки Сергія Стрічку ми застали за покосом трави біля будинку культури. Обстріли обстрілами, а щоденні справи робити треба, каже чоловік. Розповідає, вчергове Кіндратівку обстріляли вчора, о пів на шосту ранку.
Прилетіло чотири сто двадцяті міни, пошкоджене стікла будинка культури і два будинки жилі, пошкоджені вікна. Ну, два приходи, слава Богу, прийшлись на огороди.
Серед постраждалих оселя пані Валентини.
Вибиті вікна, тільки вибиті вікна з хати. З хати. Одне вікно, те з хати вибите. Воно чи видавило його, чи Бог його знає. От вибуху від цього прокинулися. І якраз чоловік спав возле цього вікна. <laughs> Ні, воно на нього не посипалось, воно між вікнами посипалося. А куди ховатися? У погріб заховайся, там таке, що завала, і все тоді.
Вибиті стекла в будинку культури вставила місцева агрофірма. В приватних будинках поки закрили плівкою. Їх відновлять, а ще й відновлення потребують стадіон, ферма, лікарня, розбиті російськими снарядами за час повномасштабного вторгнення. Ось те залишилося від амбулаторії сімейної медицини села Кіндратівка. Її розбомбили у грудні минулого року. Дивом там не було нікого з працівників, розповідає місцевий лікар.
Обстріл стався після обідішньої години, близько третьої години дня. Ми якраз виїхали перед цим, десь за півгодини виїхали обслуговувати виклики і ну, вже дізналися, нам по факту зателефонували, що в амбулаторію влучив снаряд.
Тепер хворих приймають у приміщенні дитячого садочка. На прийом зараз приходить менше людей, розповідає Сергій Шаповал.
Люди бояться якби виходити навіть із свого подвір'я, якщо вони нікуди не виїхали, тобто пройти по вулиці в людей вже викликає таку, знаєте, тахікардію в грудях і, ну, бояться, бояться люди.
На медичному обліку в амбулаторії знаходиться близько восьмисот людей із тисячі трьохсот, які були до вторгнення. Більшість дітей вивезли, каже пан Сергій, а ось дорослі виїжджати не поспішають.
Виїжджати – це Це треба все бросати і виїжджати. Ну, а бросати, в мене робота тут. Е, Це якщо виїжджати, це мені треба повністю виїхати сюди, бросати роботу, розчитуватися, знаходити нове місто, знаходити нову роботу. Ну, е, с- така ситуація, що у нас війна, з роботою теж трудно знайти її. Тобто е, ми будемо до останнього, а там побачимо.
Виїжджали раз дві неділі не було, другий раз дві неділі. А вже ж прийшла весна. Життя продовжується. Треба картопельку садити, треба цибульку садити. Почти все вже посадили. Остались кавуни, гарбузи, а все остальне посаджене вже.
Прилетить, то прилетить. Ми робимо свою роботу, хоч під обстрілами, хоч без обстрілів.
Близько двадцяти мешканців Кіндратівки зараз на фронті. Є втрати. Нещодавно у селі поховали одного із захисників. У багатьох місцевих за ближнім кордоном залишилися колишні родичі і колишні друзі.
У мене є сестра у Пермі, вона взагалі не общається. І ми й не хочемо общатися з ними.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.